Вітаю! Я Іван Овчаренко, пастор та ректор Кременчуцької євангельської семінарії. Разом із KAPOL та Contact Mission представляю вашій увазі питання, пов'язані з атеїзмом, які дослідив наш теолог Бред Сіболь. Чому люди стають атеїстами? Є багато причин, чому люди перестають вірити в існування Бога, але головна для багатьох – це питання нескінченних страждань у світі. Атеїстка Андреа Вайсбергер пояснює, у світі так багато зла, що якби добрий Бог існував, він би втрутився. Оскільки Бог допускає таку неймовірну кількість зла у всьому світі, Андреа вважає, що його не може бути. Ось слова Андреа. Де був розумний творець Всесвіту, коли 1,5 мільйона дітей перетворилися на дим від рук фанатичних нацистів? Де було всемогутнє, всезнаюче, цілковито добре буття, чия саме сутність радикально протистоїть злу, коли мільйони дітей помирали від голоду в часи Сталіна? І де він зараз, коли работоргівці поневолюють за підрахунками десь 250 мільйонів дітей у світі? Без божественної справедливості всі ці страждання марні. Як же тоді можна вірити в повністю доброго і всемогутнього Бога? Це жахливе зло, яке люди заподіюють одне одному, і щоразу, коли ми стаємо свідками таких страждань, як нині під час російського вторгнення в Україну, коли російська армія чинить терор, вбиваючи мирних людей та дітей у лікарнях, душа наповнюється нестерпним болем. Важко бачити стільки страждань без болю всередині. Іноді навіть у Біблії праведники бачили зло і питали Бога, чому він нічого не робить. Як сказано у 6-му псалмі, душа моя у великій скорботи. Доки, Господи, доки? Але одне волати до Бога у болі й розпачі, а зовсім інше – спробувати обміркувати, про що саме ми просимо Бога. Якщо ми просимо Бога щось зробити з усім злом, яке люди чинять одне одному, то що саме ми просимо Його зробити? Здається, є три можливих способи, як Бог міг би позбутися зла, яке люди завдають одне одному. По-перше, Бог міг би просто позбутися всього людського зла. Більше жодної брехні, крадіжок, насильства. Але усунення всього зла також позбавило б нас можливості робити свідомий моральний вибір. Знищення можливості людського зла начебто знищує й саме людство. Ми стали б чимось іншим, менш людським. Але це був би один із способів позбутися людського зла.
По-друге, Бог міг би позбутися найгірших видів людського зла. Наприклад, масових убивств. Як висловився атеїст Річард Керрієр, коли стрілець починає стріляти, любляча істота з божественними здібностями могла б просто перетворити кулі на попкорн, коли вони вилітають із пістолета. Втрутившись, Бог міг би принаймні усунути найбільш руйнівні прояви зла. І по-третє, Бог міг би боротися зі злом внутрішньо. Іншими словами, Бог міг би боротися з людським злом, змінюючи людське серце. А тепер пригадайте атеїста, який вважає, що Бог мав би робити більше для зупинки людського зла. Який із цих трьох варіантів він просив би від Бога? Це не третій варіант, бо це саме те, що Бог уже робить. Атеїст не просить Бога боротися з людським злом, змінюючи людське серце. Чому ні? Тому що це те, що Бог Біблії робить постійно. Скоріше, атеїст вимагає, щоб Бог або знищив усе зло, або принаймні найгірші його форми. Врешті-решт, атеїсту важливо, щоб зло або принаймні його найгірші прояви зникли. А оскільки Бог цього не робить, атеїст вважає себе вправі зробити висновок, що Бога не існує. Для нього зло має величезне значення. І тут все стає цікавіше. Атеїст каже, що хоче, щоб Бог зробив щось радикальне для усунення зла. Здається, що атеїст був би готовий навіть обійтися без людської свободи або зовсім покінчити з людською природою, аби тільки зло зникло. І все ж я можу навести цитату за цитатою, де атеїсти обурюються на Бога за те, що він виправляє зло навіть на рівні серця, бо це обмежує свободу. Атеїсти обурюються на Бога, який наказує нам підкорятися йому. Бога, який спонукає нас вірити в нього, і на Бога, який, коли зло справді виходить з-під контролю, посилює суд, щоб покарати зло. Але хіба ці атеїсти не розуміють, що те, на що вони обурюються в Бозі, і є те саме, що він робить, щоб боротися зі злом? Підкорення Богові, слухняність Його заповідям, наша віра в Нього і страх перед Богом, який судить і карає зло, це все дуже ефективні способи, якими Бог бореться з людським злом, змінюючи людське серце. Цілком очевидно, що навіть якщо атеїсти дбають про вирішення проблеми зла, вони також дуже дбають про свободу людини. Вони можуть хотіти позбутися великої кількості зла у світі, але вони також дуже хочуть залишитися вільними.
І це вражає, бо саме ці дві речі хвилюють Бога в Біблії. Бог явно піклується про усунення проблеми людського зла, але Він також дбає про те, щоб надати нам свободу. Якщо Бог піклується про ті ж самі речі, що й ви, тоді, можливо, варто подумати про те, щоб ще раз придивитися до Нього, до Бога. Я, Іван Овчаренко, разом із KAPOL та Contact Mission. Нехай Бог дасть нам сили й мужності змінювати наші серця і допомагати зменшувати страждання у світі.